Дорогесенькі, всім привіт з майстерні. На вулиці дуже класна погода, але мисочки не чекають, тому у нас є заготовочки такі цікаві. Можливо, ми сьогодні щось зробимо цікавеньке. Ну що, друзі, як то кажуть, коли поспішиш, не буде нічого доброго. Це якраз той випадок. Заготовочку нашу вирвало з м'язком. Тому Поки тимчасово вона на лаві запасних деталей. Можливо, вийде її обточити тут. Бачите? Шкода, звичайно, така цікава текстура, але щось їй не захотілося <laughs> сьогодні стати мискою. Отака от історія.